i'm in Сьогодні ми відзначаємо міжнародний день миру, день, який нагадує нам про цінності єдності, гармонії та доброти. Мир це не лише військовий конфлікт, це взаєморозуміння, повага один до одного та бажання будувати краще майбутнє. Як лідер рушнівського самоврядування, я скликаю всіх нас не тільки цінувати мир, але й активно працювати над тим, щоб він був кожному нашому крові. 出卖了。<雷>